Друзі, всім привіт! Ви, мабуть, думаєте, чому це я вам показую задні двері своєї автівки. А все тому, що ми відкриваємо їх і дивимось, що у нас тут знаходиться. У нас тут такий маленький магазинчик. Так, і я собі так подумав, що ми ще не куштували. Еники-беники. Ну, я навіть і не знаю. На мене дивляться або отакі Кілімаджаро, або отакі медведики. От, не знаю, що б ви хотіли, щоб я вам ще продегустував. Пишіть в коментарях. Мабуть, я залишу свій вибір на ось отаких медведиках. Зараз заваримо чайок і будемо їх куштувати. А у нас чайок уже заварений. Інструмент на поготові. І будемо розпаковувати нашу коробочку. Міні-медведики. Подивимося, давно в мене чесалися ручки до них. Так. От такий міні-медведик. Ось такий він тугенький. Зараз будемо куштувати. Угу. В ньому тут ще всередині якась. Ось, бачите? Ну, коротше, ось. Прикольний такий. Такий тверденький бісквіт, можна так сказати. Ну, і начиночка. Ну, що я вам скажу? Як зернятка. Сидиш собі тако, попиваєш чайочок і потягуєш один за одним. Класна штука.